Всім привіт, ви на каналі KAYLO CRYPTO. В сьогоднішньому відеоролику поговоримо з вами про новий проект, який сто відсотків роздасть дроп, роздасть дроп не маленький. Це вже суперовий проект. Я його знайшов знову ж таки в інакших пабліках, тому рекомендую вам його всім зробити. Зараз ми перейдемо до його огляду, розкажу вам, чому взагалі я вам рекомендую хоча б робити якісь активності на цьому проекті, хоча б щось набивати і так далі. Перед початком цього відеоролика хочу вам нагадати, що для нових користувачів, для людей, які дивляться це відео вперше, взагалі знайшли на мій канал вперше, розказую, що всі інструкції до проєктів, які я роблю, ви можете їх знайти в Телеграмі. Також в Телеграмі вийшла масштабна обнова. Я зробив навігацію, тобто для користувачів інших, всі ми знали, що у мене в Телеграм-каналі є дуже багато курсів, яких я сливаю. І тут я зробив, щоб ви їх не шукали по телеграм-каналі, я зробив навігацію. Тут ви заходите в закріпне повідомлення і шукаєте. І тут є курс Орехова, курс Волошина, курс Волошина три, там курс по американському ютубу, курс по скаму русських, курс по, там оцей подарунок на чотириста підписників, там зібрано ще, може, курсів десять, там і по трейдингу, і по рефаунду, і по крипті, і по телеграмі, все, що знайдете. І також інструкція про те, як заробити п'ятсот гривень за десять хвилин на реєстраціях. В принципі, думаю, вам все ясно по Т Г-каналі. Давайте, в принципі, перейдемо до проекту. Що це за проект? Це проект Intract. Це є, знову ж таки, аналогом це є аналогом Galxe. Як ми знаємо, що Galxe випустили свій токен. Це абсолютно ідентична платформа, яка теж обіцяє випустити свій токен за те, що ми будемо в них набивати оці ікс пі-шки. В принципі, тут є насправді дуже багато квестів. Сьогодні я випишу про це пост, поки ви, поки вийде це відео, пост вийде сто відсотків, поки він в мене тут ще є в розробці. Давайте я вам покажу один із квестів, напевне, найлегкіших, в принципі. А, я його вже зробив. Давайте інший виберу, якийсь отакий. Знову ж таки, не наголошую робити саме ці квести. Знову ж таки, що нам потрібно робити? Нам потрібно перейти на сайт там Talent Protocol, создати профіль там в Talent і його оформити. Просто там додати аватарку, біо, це займає не більше трьох хвилин вашого часу. Там доєднатися в Discord, все. За це ми получаємо сто двадцять ікс пі-шок і е, поділимо тисяч, сто доларів там між людьми, які зроблять це. Тут насправді досить мало людей робили. В принципі, тому є шанс залутати там доларів п'ять, знову ж таки, на Galxe. Такого рідко нема саме за такі завдання, на цій платформі є. Ви можете, знову ж таки, шукати тут інші свої проекти, але, знову ж таки, без вкладення, не знаю, тут е, я ще поки що не так розібрався. В принципі, я виклав п'ять основних квестів, які е, потрібно зробити, хоча б, так скажемо, на ход ноги. Е, і так далі. Давайте, в принципі, перейдемо, розкажу, чому все-таки е, цей проект я е, рекомендую вам зробити. Я його розписав тут у думках. Ну, е, беремо компанію zkSync. Їй пройшло повністю сто десять тисяч гаманців. І е, ви взаємодієте само з контрактом і набиваєте активні, в принципі, е, транзакції.
І е, цей проект може е, випустити свій токен, за, і ми отримаємо їх саме за ось ці е, поінти, саме за ось ці ікс пі, які ми будемо набивати на сайті, на сайті е, в цих завданнях. Е, ну, або за просто дуже прості завдання, які будуть, будуть тут з'являтися. Знову ж таки, ці завдання займуть вас не більше хвилин, не більше двадцяти хвилин вашого часу. Ви наб'єте собі хороші тут ікс пі-шечки. Допустимо, там через місяць, через два, там я в телеграм-каналі, щоб будете слідкувати, випишу. Intract роздає дроп, ви такі: я робив цей проект, може мені щось насипало, ви заходите, бам, там п'ятдесят доларів за оці ікс пі, що ви робили. Або ви будете дуже активно робити ці проекти. Ну, знову ж таки, хоча б зробити на ход ноги, там, для початку нафармити там тисячу цих поінтів, пізніше там слідкувати, шукати якісь нові ікс пі, хоча б там раз на два тижні зробити, зайти на півгодини, зробити там, може, квестів п'ять, щоб дофармити там хоча б цих ікс пі п'ятсот, щоб ви просто набивали, набивались. Пізніше собі просто спокійно залутати дропчик від проекту і взагалі нічого, взагалі нічого не паритись, не переживати, як воно, і що буде дуже, дуже зручно, не так, як на Galxe, що там завдання в нас потрібно виконувати, на завдання виконується, чекати ще поки, е, блін, вони, о, тут є ще завдання в мікрове, о, дивіться, як же тут, ну тут мінт заснований N F T, це, скоріше всього, е, мінт без вкладень, знову ж таки, тут ми можемо шукати внизу завдання. Старайтесь шукати ті завдання, е, що без вкладень. Також тут є реферальна програма. Реферальна програма, знову ж таки, ми можемо запрошувати друзів отут. І за це також лутати непогані кошти. Тому рекомендую зробити всім цей проект, тому що це додаткова активність в ваш портфель за рік. В принципі, ви, якщо ви займаєтеся якимось проектом, у вас має бути таблиця в Excel, де ви робите конкретно ці проекти. І, на мою думку, я дам цей проект, тому що я про ці проекти, які тимчасові, не додаю, я додаю лише проекти, які є, служать мені в довгострокову перспективу. Тому, в принципі, за проект я основне розказав. Інструкцію знайдете в телеграм-каналі. Також загадаю за курси, їх ви також знайдете в телеграм-каналі, тут в навігації, хто хоче забрати це як для вас бонус за підписку. В принципі, всім дякую, хто дивився, бажаю гарного дня, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До наступного відеоролика і на п'ятсот підписників в телеграмі злию дуже зв'язку круту, де ми будемо заробляти по одному долару за реєстрацію, по одному долару за друге і зразу ж їх виведете. Тому всім дякую, хто дивився, бажаю гарного дня і до наступного відеоролика.